На знак вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Доброго дня, вельмишановне товариство! Згідно указу Президента України від 23 серпня 2004 року на вшанування багатовікової історії українського державотворення ми щороку відзначаємо День Державного прапора України. Це одне із найважливіших свят для нашої батьківщини. Рівняймось на прапор України.
Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького роду.
В моєму прапорі віків минулих міць, народної звитяги вічна повість, на ньому і мільйони мужніх лиць героїв наших, і свята духовність. В моєму прапорі моя й твоя любов, сучасних поколінь військова слава, що з попелу встає крізь тьму і кров, бо бути вільним – наше вічне право. Ще раз зі святом, шановні друзі, з Днем Державного прапора України. Слава Україні!
Ви знаєте, кожен з нас святкує в душі. В душі це свято, і ми ніколи його не забуваємо, ніколи не забудемо. Це одне із головних свят нашої держави, тому що це один із головних наших символів. У нас три найголовніші символи нашої держави – це гімн, герб і прапор. І сьогодні, коли ми не запрошували нікого, але люди прийшли, зрозуміло, що у 7:20, коли пролунала тривога, ми знову зверталися до тих, хто планував іти і приймати участь в заходах, сказали, що це не обов'язково. Можна сьогодні святкувати онлайн, тим паче, що ми сьогодні не святкуємо, ми відзначаємо. Ми просто не забуваємо, ми шануємо, ми згадуємо. І ми сьогодні згадали і тих, хто Зараз боронить нашу державу, Збройні сили України, наших захисників, ті, хто віддав найдорожче людині своє життя, щоб сьогодні ми могли підняти прапор над нашим містом. Для нас це дуже важливо, тому що я думаю, що для нас це не просто два кольори, як співають в пісні, а це саме те небо, яке ототожнює саме волю, свободу, той великий простір. І ми знаємо, що небо буває різним. Небо буває темним, небо буває з блискавками, небо буває гримить. Але на нашому прапорі небо спокійно, спокійне, синє, мирне. Я думаю, що верхній кольор – це мир, а нижній кольор – це добробут, це хлібне поле, це затишок в оселі, це можливість жити, це щастя. Я думаю, що об'єднання двох цих кольорів – це саме те щастя, яке сьогодні чекає на кожного українця, яке сьогодні хоче мати кожен українець. Це мирне небо, це добробут в хаті, це добробут в своїй родині, це добробут в країні, добробут в нашому місті, спокій в нашому місті. Ми за це і боремось. І сьогодні за це борються наші хлопці на всіх фронтах. На всіх фронтах сьогодні, тому що сьогодні немає спокійної області, немає спокійного міста. І я думаю, будемо дякувати і дякувати, і ще раз дякувати тим хлопцям, хто забезпечує сьогодні мирне небо сумське, мирне небо українське і хоче зробити, щоб воно завжди було таке, як на нашому прапорі, тільки мирне.